Всім привіт! Сьогодні у нас піде мова про чуйку спінінга. Що собою являється чуйка і як е, я розумію, коли вона є в спінінгу, коли я кажу, що спінінг глухий чи спінінг дзвінкий. Е, що спровокувало записати мене це відео, це те, що в коментарях постійно виникають оці е, нюанси, що кожен розуміє чуйку по-різному. Я постараюся тут розповісти, як розумію цю чуйку я, і якою чуйка була колись, і якою чуйка є зараз. І е, оце я з себе на каналі якось ми зафіксуємо, щоб ви розуміли, хто дивиться мої огляди. Зараз марафон такий спінінговий, я тестую спінінги один за одним. Е, на YouTube, на YouTube, на телеграм-каналі ви вибираєте, ми вибираємо якийсь спінінг, далі я беру його, тестую, тестую, і вже якийсь там, я вже не знаю, який по рахунку спінінг зараз на тесті. І далі вже є знову в черзі, напевно, чотири спінінги, які пропонують на тест. Тому е, варто зрозуміти вам, що я маю на увазі під чуйкою спінінга, і будемо від цього відштовхуватися, тоді ви будете мене розуміти. А якщо хтось не згоден, можемо зайти в телеграм-канал, підписуйтеся, до речі, хто не підписаний до нас в телеграм-канал, там є наше ком'юніті, і там ми виберемо чи визначимо, що таке чуйка, і будемо від цього відштовхуватися. Я буду говорити так, як ми всі це е, якби зафіксуємо. Тому зараз про чуйку, як розумію я і як я на каналі в себе, е, що я маю на увазі цю чуйку. Ще, напевно, років десять назад чуйкою вважали просто якийсь удар об щось. Це вже рахувалося чуйкою. І тим більше тоді навіть не підозрювали, що е, якийсь е, спінінг може передати, можна зрозуміти по цьому спінінгу, е, яке дно, е, чого торкається приманка і, і багато всього іншого. І тоді е, тим більше ловили ще на жилку. Шнурів тоді, наскільки я пам'ятаю, ну, в моєму крузі ніхто на шнур не ловив. І тоді, якщо спінінг десь там вдарявся і чути було в руку, що десь є удар, то це вже вважали чуйкою. Зараз, звичайно, далеко все не так. І оце, що колись вважали чуйкою, це вже, на мою думку, та і я думаю, що так і є, кожен спінінг має мати по замовчуванню вже ці властивості. І зараз технологічніші стали шнури, технологічніші стали карбони, матеріали. І чуйка вже зараз зовсім взагалі інше собою уявляє і представляє. Що тепер чуйка, на мою думку? Чуйка сьогодні – це не просто удар, відчуття, що приманка ударилась об щось. Це відчуття, повний контроль приманки, розуміння, як вона себе поводить, розуміння, на яке дно вона падає, тверде там, чи глина, чи, чи камінь, чи удар об гілку, чи об траву. Це все зараз відчувається в руку. В, в спінінгах, де є хороша чуйка, це все добре відчутно. І мало того, навіть е, коли приманка падає на е, мул, на, на м'яке якесь дно, є спінінги, е, які хороші спінінги, які навіть передають Це падіння. І ви здивуєтесь, як він може передавати. Я теж дивувався, коли не купив собі спінінг і не міг зрозуміти, чому приманка падає на м'яке дно, на інших спінінгах я не відчуваю нічого, а тут відчуваю. І саме е, це все заключається в вершинці. Коли приманка падає на дно, відпускається шнур, і сама вершинка робить такий тюк, який добре відчувається в руку. І, роз, і добре відчувається, коли приманка падає навіть на м'яке дно. Навіть в середніх бюджетах е, спінінгів я, мені зустрічались такі е, вершинки, які от передавали це відчуття. І хороша чуйка – це коли все відчуваєш руку і не обов'язково дивитися на вершинку чи на шнур, можна навіть відвернути от кудись, дивитися собі на природу і це все відчувати в руку, і оця вся картина малюється, картина дна, воно все відчувається. Тепер ми вияснили, що таке чуйка на сьогодні, якою вона має бути чи мала би бути. Але я знаю, що є люди, які ловлять на бюджетні спінінги і навіть ніколи не відчували оцього перерахованого, що я перерахував відчуття, і доказують мені в коментарях, що і спровокувало записати мені це відео. Доказують мені в коментарях, що спінінг, який я там назвав глухим, він є дзвінкий. Але е, я в свої відео говорю те, що відчуваю, і як вони є, я, я нічого не скриваю, і сенсу мені в цьому немає. Я говорю, як є. І називати спінінг, який е, оце не передає нічого, окрім удару об щось, ну я не можу називати дзвінким. Якщо я його назву дзвінким там, е, чи чутливим, е, то ну, тоді реально чутливі спінінги, де вони будуть, на якому місці? Взагалі е, випадуть з цього списку чутливості, ну, десь інший термін якийсь придумати треба. Тому ну, народ, треба придумати, значить, якийсь е, інший термін, як назвати ці спінінги, які просто от барабанять. Зазвичай це якісь лапшисті, от протяжку я тут ловив, протяжку роблю, і от по твердому днові воно отак бу-бу-бу-бу-бу-бу. Ну, не зрозуміло, по чому воно барабанить. І е, та чуйка, вона завжди однакова, вона глухіша, дзвінкіша, але воно завжди от барабанить по одному. І воно навіть в більшості випадків мішає тільки, бо ти знаєш, що ти не зрозумієш, що це за удар, і сприймаю я оце за покльовку. Це тільки мені, мені це тільки мішає. Тому тут не знаю як, і називати, звичайно, я такі спінінги, які оце барабанять, но не несуть, окрім того барабану, і ніякої іншої інформації, звичайно, я не буду і так не називав. Тому е, надалі розумійте це так, що якщо я кажу, що він глухий, навіть при тому, що він там барабанить, е, він, е, він, він все-таки глухий, нечутливий спінінг. І ще мене не влаштовує один нюанс. Пишуть мені е, в коментарях спеціалісти, отакі спеціалісти, які почитали десь там в описі, що спінінг має якусь там топовий карбон, топову гарнітуру і бла-бла-бла, все топ. І пишуть мені, що такого не може бути, що спінінг там глухий, ти, коротше, балабол. Но по факту цим спінінгом навіть не ловили. Є такі спеціалісти, але я вам скажу так. Ловив я спінінгами різними, і дорогими, і дешевими. І навіть із топового Карбону із топовою гарнітурою і всіма комплектуючими можна зробити топове гімно. Я такими спінінгами ловив, і не дешевими, а дорогими навіть є такі спінінги. Продаються вони тільки за рахунок розкрученого бренду. Тому, е, народ, якщо ви не тримали той спінінг в руці, то і не знаєте про ньому, що говорити, то не треба писати всяку фігню. Е, тим більше, якщо ви ловили там одною якоюсь моделлю, але в різних там вагах чи в різному розмірі, то вони можуть апріорі категорично відрізнятися одне від одного. Кому потрібна ця чуйка? Е, як я вже говорив, не всім ця чуйка потрібна. І, на мою думку, більше всього, от саме оця чуйка, де максимально потрібна, це для ультралайту десь на якихось там малих вагах, один грам, два, три там грама, де треба зробити там максимально якусь е, цікаву проводку, щоб ту рибу виманити, того окунця, наприклад. І тут, тут потрібна. На якихось вже е, більших вагах, там десять-п'ятнадцять грамів, я думаю, тут вже вона не так важлива, тим більше, що на таких грузах там е, отой, де проводку робиш на, десь там між листочками, десь там між маленькими гілочками, то п'ятнадцятиграмовий груз просто там все знесе і навіть в руку не передасть. Тому вона вже тут, на мою думку, не так важлива, тим більше для воблерів вона не важлива, для блешень. Там, там вже більш важливіше бланк, стрій, бланк. І чуйка тут вже не на першому місці. Для якихось там навіть аджингових вудилищ там взагалі точно не, не на першому місці ця чуйка, там вже в першу чергу бланк, відігравання тої вершинки, і там все передається на вершинку, ці покльовки і, і, і все інше. У своїх відео я таку чуйку називаю достатньою для великих ваг, для воблерів, де чути те, що треба, те чути, а там якісь нюанси, там, то вже і не так важливо. То я просто називаю цю чуйку достатньою. Але знову ж таки хотів би зауважити, не всім та чуйка і потрібна. От мої японські спінінги там вже лежать більше ніж півроку, я ними не ловлю. Зараз от суто тестую, такий марафон <laughs> зробив тестуванням спінінгів. І ловлю от бюджетними. І от просто виходить, що де до якого там спінінга привикаєш день, до якогось тиждень, але вже ловиш, коли ловиш одним і тим самим спінінгом, ти вже знаєш його нюанси, вивчаєш. І я вам скажу, що не набагато там проблематично, чи не набагато менше получаєш того кайфу від риболовлі, ніж від дорогого спінінгу. Да, там, звичайно, там щось дзвінкіше, щось ще якесь в бюджетному, там може щось з балансом, там чи вага більша. Але якщо в загальному взяти, от я ловлю на от бюджетні, от на який там я Ритмікс от ловив. І да, день так некомфортно, два некомфортно, да, там якісь нюанси відчуваєш. Але це я відчував, бо я знав е, на, на дорожчі спінінги, коли ловив, як воно може бути, а коли люди не знають, як воно може бути, або навіть якби я половивши ним там декілька місяців, я взагалі б ловив би і не парився. Тому тут не, не завжди треба гнатися за тою чуйкою, і не скрізь вона потрібна, як я вже говорив.
Тому робимо таке заключення для мого каналу про чуйку, яку я буду говорити, щоб ви розуміли. Це саме чуйка, це те, коли по шнуру, по спінінгу передається інформація не тільки удар об щось, а коли передається і розум... розумієш, <laughs> я ж злякався, я забувся, що казав. Заключення. Чуйка в мене на каналі, про яку я буду говорити, це не удар об щось спінінгом, а спінінг має передавати не тільки удар, а додаткову там інформацію про дно, про там, за якийсь зацеп, за щось зачепився, приманку передавати. Ви маєте розуміти, як себе поводить приманка і багато іншої інформації, не тільки одну. Тому, я думаю, на цьому ми зупинимося і от надалі я буду це говорити. Якщо ви не згідні, якщо у вас свої якісь пропозиції, заходьте в телеграм-канал або пишіть в коментарях тут, а краще заходьте в телеграм-канал наш, там ми спілкуємося і можемо сформувати свою чуйку, як ми будемо це розуміти, і я буду цього дотримуватися і буду, буду говорити так, як нам це буде подобатися. Тому підписуйтеся на канал, на один, на другий. І всім дякую, дякую за підписки, за лайк, за лайки і до наступного відео. Жерех.